Збували психотропні речовини. Прикарпатські правоохоронці ліквідували масштабний канал наркотрафіку. Учасники злочинного угрупування облаштували лабораторію, у якій виробляли наркотики.
Злочинну групу організували мешканці Калуша та Івано-Франківська.
Організував виробництво 35-річний чоловік, раніше судимий за наркозлочин. Співорганізатор – 26-річний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту.
Щомісяця на підпільному бізнесі наркоторговці заробляли більше 10 мільйонів гривень.
Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад 20 кілограмів психотропних речовин. Поліцейські встановили, що за кошти від наркотрафіку зловмисники придбали елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу.
Правоохоронцям вдалося ліквідувати одразу дві нарколабораторії.
Оперативники провели понад 35 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах, також у гаражних приміщеннях. Вилучили 5 кілограмів амфетаміну, комп'ютерну техніку, банківські картки, 300 тисяч гривень, обладнання для виробництва та фасування заборонених речовин, 5 транспортних засобів та пістолет. Усі речові докази поліцейські направили для проведення ряду експертиз.
Чотирьох наркоторговців поліцейські затримали.
Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі.